Ти не відповіси на жодне з цих запитань. Якої країни це прапор? Це прапор Уганди. Якої країни це прапор? Це прапор Чорногорії. Якої країни це прапор? Це прапор Ємена. Якої країни це прапор? Це прапор Туніса. Якої країни це прапор? Це прапор Омана. Якої країни це прапор? Це прапор Нігерії. Якої країни це прапор? Це прапор Лаоса. Якої країни це прапор? Це прапор Афганістану. Скільки правильних відповідей в тебе? Пиши в коментарі та підписуйся.